Пожвавлення на південному фронті. Зе Ес У просуваються на лівому березі Херсонщини. Туди перемістили вже майже батальйон військових та бронетехніку. А ще наші бійці збільшили зону контролю біля Антонівського мосту. Поточна ситуація та оцінки аналітиків до вашої уваги просто зараз на каналі Сейчас. Середа, восьме листопада. Зведення з передової будемо присвячувати обстановці на Херсонщині. Як пишуть американські аналітики з Інституту вивчення війни, українській армії вдалося перекинути бронетехніку на лівобережну частину регіону. Російські джерела стверджують, що українські війська перекинули обмежену кількість бронетехніки на східний лівий берег Херсонської області та продовжують більш масштабні, ніж зазвичай, наземні операції за участю легкого піхотного угруповання приблизно батальйонного розміру. Такі висновки роблять аналітики у своєму регулярному звіті. Перебазування батальйону простою мовою означає, що зараз у цій зоні може діяти близько трьох сотень українських бійців. Сили оборони, ймовірно, провели початкові атаки через річку Дніпро на лівий берег Херсонщини ще сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня. Але українське командування ці заяви інституту не підтверджувало. Але тут так само можна додати інформацію від моніторингового ресурсу Deep State. Просування Збройних сил України на лівому березі Херсонщини ворог намагається зупинити перекиданням додаткових сил, аби відбити захоплений українськими бійцями плацдарм. Далі дослівно. Ворог підтягує резерви на цю ділянку, змінив командуючого Ге Ве «Дніпр» через втрати позицій. Одне з новоутворених російських формувань також скоро прибуде на напрямок. При цьому аналітики внесли зміни в інтерактивну мапу бойових дій. Правки витримали всі можливі паузи в часі, які могли б десь нашкодити і покликані зменшити спекуляції в медіа, додають фахівці. А саме оновлено ситуацію на лівому березі Дніпра та північніше Водяного. Уточнення також є біля населеного пункту Крохмальне. А ще там нагадали і надали динаміку поблизу населеного пункту Кринки. Операція корпусу морської піхоти, як пишуть осінт-аналітики, розпочалася чотирнадцятого жовтня з висадки у кількох місцях. Ворог знав про ці місця, готувався і все одно змушений був відступати звідти. Біля Кринків вороги зазнали такої поразки, що частина гарнізону села втекла аж до траси Т двадцять два нуль шість. Проте через важкість операції не вдалося утримати позиції. Ні ліс біля траси, ні виступ у глибині ворожих порядків біля Підстепного. Бойові зіткнення нині тривають поблизу вже згаданих Кринок, а також Пойми, Піщанівки і Підстепного.
Крім того, окупанти і їхні так звані воєнкори визнають: на правому березі Дніпра, все, що на схід від Антонівського мосту, дуже щільне скупчення сили засобів П П О противника, тобто нашої української армії. Про це пише воєнкор Романов, а інший пропагандист з ім'ям Даніїл Бессонов стверджує, цитую: «На Херсонському напрямку, на жаль, противник зберігає свою присутність у районі населеного пункту Кринки. Тут треба розуміти, що ми не можемо дозволити собі відправляти штурмові підрозділи, щоб повністю зачистити у цьому секторі все узбережжя аж до річки. А також острови, тому що противник знаходиться на правому березі, що вище місцями до п'ятдесяти чотирьох метрів. І кожне наближення до річки трапляється ворожим вогнем. Тому ми на цьому напрямі заблокували супротивника, але не відправляємо на зачистку підрозділу, щоб зберегти особовий склад». Такими от красивими словами ворог пояснює, чому окупанти застопорилися. Насправді ж, ситуація в них набагато гірша. Російські загарбники бояться натиску Збройних сил України і відмовляються йти на штурм їхніх позицій. Про це пише видання обоз крапка ю а із посиланням на власні джерела. Підрозділ «Шторм» двадцять восьмого ем ес пе відмовляється йти на штурм у районі населеного пункту Кринки. Прямою мовою зазначає інсайдер. Ну і також там додають, що причиною всього цього саботажу, так би мовити, є те, що підрозділ російський, там спостерігається критична моральна психологічна ситуація. Зокрема, окупанти конфліктують між собою, вживають наркотики та алкоголь, а між ними часто трапляються бійки. Більшість наказів виконувати підрозділ навідріз відмовляється, і крім того, у них є серйозні проблеми з укомплектованістю. Командування загарбників намагається їх вирішувати за рахунок двадцять четвертого та двадцять шостого полків, переводячи туди чергове гарматне м'ясо. Але суттєво виправити ситуацію їм не вдається. То коли росіяни нарешті почнуть бити паніку? Або це і є перший сигнал, так би мовити, перший дзвіночок до визнання агресорами провального становища? Напишіть, будь ласка, в коментарях свої припущення, що ви взагалі думаєте про всю цю ситуацію, яка склалася, очевидно, не на користь окупантам. Ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватися важливі новини. Ну а за розвитком ситуації ми стежимо щодня, тому пропоную вам згадати, якою була обстановка станом на учора. Все це із деталями дивимося за мить.
Загарбники готуються до третьої хвилі штурму Авдіївки, а пропагандисти сваряться через успіхи Зе Ес У на Херсонщині. Головне із фронту станом на вівторок, сьоме листопада, просто зараз на каналі Сейчас. І одразу розпочнімо із відрізка передової, до якого прикута найбільш пильна увага вже майже місяць. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити місто Авдіївка на Донеччині. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Про це йдеться у вечірньому зведенні Генштабу Зе Ес У за сьоме листопада. Зокрема, безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Степове, Авдіївка, Тоненьке на Донеччині, де сили оборони відбили понад двадцять атак. І це, зауважу, лише за добу. Нині ж загарбники швидше за все готові до нової хвилі штурму багатостраждального населеного пункту. Проте зараз є важлива перешкода. Застосувати важку техніку путінським бойовикам заважає осіння погода, пояснює начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Далі пропоную його пряму мову. Третя хвиля однозначно буде. Ворог перегруповувався після другої невдалої хвилі своїх штурмових дій. Підтягували вони резерви техніки та особового складу. Швидше за все, вони вже готові до третьої хвилі, але погодні умови не дають їм застосувати техніку, бо майже тиждень падав сильний дощ. Ґрунти дуже важкі, і техніка не їде такими ґрунтами. Такими от є словами службовця. Водночас він додає, що штурми росіян не припиняються ні вдень, ні вночі. А найбільше атак на північ від Авдіївки. Просто зараз місто зруйноване навіть більше, ніж Бахмут, констатують волонтери, які бачили ситуацію на власні очі. Але найяскравіше відео показали наші захисники із сорок сьомої механізованої бригади. Маємо змогу спостерігати знищення чергової російської колони, яка спробувала наступати на Авдіївку. За лічені хвилини ліквідовано понад десяток одиниць бронетехніки та десятки російських солдатів. Досі вражає, з якою тупою безжальністю російські генерали витрачають своїх людей. І все це не якась вирішальна битва, а просто штурм чергових мертвих руїн. Підписали так воїни це відео, яке ви нині спостерігаєте. Не погодитися з цими словами дійсно дуже складно. Ну а на Бахмутському напрямку наші воїни відбили п'ять атак противника, зокрема біля Богданівки та Хромового. Також ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки, а в свою чергу наші сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. Там завдають ворогу втрат у живій силі та техніці та закріплюються на досягнутих рубежах.
І тут наші воїни не залишають нас без вибухових кадрів. Перед вами успішна ліквідація ворожої машини за допомогою ударних дронів у районі міста фортеці. Оператори Б П Л А виявили та зафіксували ціль з неба і, зрештою, завдали нищівного удару. Злагоджена робота бійців другого механізованого батальйону третьої штурмової бригади, за що їм велика подяка. Обов'язково залишайте свої враження у коментарях і так само пишіть слова вдячності нашим воїнам. Крім цього, додам слова, якими описує поточну обстановку майор Збройних сил України і заступник командира третьої О Ш Б Р Максим Жорін. Незважаючи на заяви різних божевільних, бійці третьої штурмової продовжують виконувати свої задачі. Там, де не припиняються бої, там, де пейзажі мають вже максимально постапокаліптичний вигляд. Тому що захист своєї країни – це не пусті балачки, тут використане інше слово, але я скажу так, а, що найголовніше, вчинки. Кінець цитати Жоріна. Йдемо далі. На Шахтарському та Запорізькому напрямках противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Старомайорського Донецької області, а також Червоного, Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області. Тут наші захисники відбили понад десять атак і водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці і виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Зокрема, в зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу і наносять вогневе ураження по тилах противника, що дуже дратує та сварить між собою окупантів. Особливо гостра нині ситуація у Кринках. Там Зе Ес У розширили кордон над позиціями на лівому березі Херсонщини. Таку реальність важко прийняти командуванню ворожих військ. Раджу поставити на паузу та почитати, що саме пишуть російському так званому воєнкору на те, що він називає поразки своєї армії. І, власне, їх визнає і проговорює. Там дуже багато нецензурщини, цього в ефірі я озвучувати не буду, але суть ви зрозуміли. На оці слова пропагандист відповідає, це я вже вам зацитую, отже, далі дослівно. І на завершення. Спроби затихарити від центру реальне становище вже неодноразово призводило до сумних наслідків. Як приклади, Дачі та Антонівський міст. Там теж було «пацани працюють» в лапках, а в результаті вийшло перегрупування на вигідніші позиції та плацдарм противника на лівому березі Дніпра.
Я, пише Романов, висвітлює лише з однією метою – не допустити здачі населеного пункту території Російської Федерації, це він пише в лапках, утиху. Як це все було неодноразово, кінець цитати. Ну, власне, в цьому і є ключовий момент, як росіяни вже здавалися неодноразово, при цьому цього не визнаючи, то, може, в тому і є план окупантів? Новий жест доброї волі. Як думаєте ви? Пишіть свої коментарі під цим роликом, не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал Сейчас. А ще тисніть на дзвіночок, будемо разом спостерігати за тим, що відбувається на фронті, загалом в Україні, в Росії і всьому світі.